Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новоселиці, і я вам укажу, як класти кросна. Кросна, ну, на фіґлю кросна в Майнкрафтови є гикой окремый предмет, но їх мож зробити маленько май реалістичными. Можеме вчинити їх, убы они вызирали, но, мож уповісти, так гикой посправдішні кросна, на якых ся тче е, всячино. Е, наприклад, моя бабка Гримотка е, мала кросна, і вона на тых кроснах ткала е, шелиякі покровці. І туты покровці е, у нас ся дома хосновали на всячину, просто ся стелили е, у хижі, авадь там на гостину, на дощку ся клали, знаєте. Е, клали ся просто на дощку, бо мож було сісти гикой на лавицю. Но, і у мене тут є якраз построєна нова хижка. Усього газды туйка ся жиє нормально, а туйка мені ся видить файно би було покласти кросна. Значить, що нам на то треба буде? Е, все дуже елементарно. Треба нам буде маленько вовни, треба нам буде ипен кросна самі, дві нитки, е, смерекові пролази, дубові ґарадичі та й дубовий плют. Як ото будемо чинити? Наші кросна будуть занимати е, приблизно три на три блоки. Кладеме собі ацяк три блоки городини. Туй спереді кладеме самі кросна. А у слідучий блок і на один блок горі кладеме у шор три блоки вовни. І це буде наше воротило. З ободвох боків його можемо закрити ацяк пролазом. З того боку не закриємо, бо там стіна, но можемо собі представити, що він там є, та й кіть нагоду чините, кіть нагоду чините се у місто, де і другий бік одпертий, та там убисте поклали теж прозір. Далі. Покладемо ще одні ґарадичі, ще одну городину сяк, ще одну городину туй. Далі один прозір ацяк туй посередині, на середній блок вовни. І ще два прозори кладемо на нижній блок городини, бо він був на одному уровньові із цими кроснами. А далі беремо дві нитки. Одну кладемо туй, а одну кладемо туй ацяк. Ну, а, а ґарадичку нам треба було туй, аби була, була, був такий столець, на котрому мож робити. Ну, в принципі, мож казати, ож кросна готові. Е, і все такі кросна на зачатку роботи, коли ще не є сплетеного, <laughs> ще не є сплетеного ніякого е, того покровчика, ож е, ушитка матерія ще у воротилові. І мені ся видить, мені ся видить, визирать доста файно, доста похожим. Можете зачинати <laughs> ткати собі покровчики.
Но, е, сесе, ясне діло, не, е, універсальна, не, не універсальний якийсь рецепт, ви можете попробувати вчинити сесі кросна ще май парадні. Е, більше того, я був би радий, якби ви попробували вчинити кросна ще май файні у мене. Кіть учините, та змітуйте мені у чат, у телеграмови, та й залітайте до мене на стріми, будемо розстроювати е, Новоселицю далі. Ги видите, у мене тут вже нові хижочки появилися, це вже доста великий сурдик, много, много чого ви тут ще не виділи. Та дасть біг, на днях буде ще пак стрім, де побігаємо по Новоселиці, я вам укажу, що де, може покладемо ще деякі нові хижочки. А на сьому тоді раз конець, красно дякую, майтеся!